Чергове загострення у взаєминах України та Угорщини. Будапешт погрожує з'ясовувати їх у суді, а все через українські санкції проти російського «Лукойлу». Київ запровадив їх ще 2018-го, але цього літа посилив. Під заборону потрапив і транзит трубопровідної нафти цієї компанії з Росії до Європи. Маршрут пролягає через Україну, яка більше не хоче бути країною для транзиту продукції «Лукойлу». Але у Братиславі та Будапешті, де її споживають у значних кількостях, хочуть якнайшвидшого відновлення постачання. І вказують, що Україна також залежна від Словаччини та Угорщини. Роберт Фіцо, який цими вихідними розмовляв зі своїм українським колегою, попередив, що санкції проти «Лукойлу» загрожують постачанням словацького дизельного палива Україні. А Петер Сіярто, ні на що не натякаючи, згадав про експорт електроенергії з Угорщини в Україну і звинуватив її у порушенні угоди про асоціацію з Євросоюзом.
Tisztelettel köszöntöm Önöket, elnök valóban külügyminisztereinek határozása
Очевидно, що рішення України докорінно загрожує безпеці енергопостачання Угорщини та Словаччини. Це неприйнятний крок з боку України, країна, яка хоче бути членом ЄС, і одним своїм рішенням вона ставить під фундаментальний ризик постачання нафти двом країнам-членам ЄС.
köszöntöm azokat, akik a televízió Facebookon most élő. Miniszteri Tanács ülés.
У той час, як більшість країн Євросоюзу знижує свою залежність від російської нафти, Угорщина 70% сировини отримує від Росії. Половину цих обсягів постачав «Лукойл», ще більш залежна від його продукції Словаччина. Сировина «Лукойлу» складає близько 45% від усього її нафтового імпорту. Топ-дипломати Словаччини та Угорщини звернулися до Єврокомісії з проханням вжити проти України заходів у відповідь на зупинку транзиту нафти «Лукойлу» через трубопровід «Дружба». У Єврокомісії листа отримали, його зміст вивчають.
And gathering more information before taking any decision.
Ми збираємо більше інформації, перш ніж ухвалювати будь-яке рішення.
I would add that at the moment there is no immediate impact on the security of oil supply to the EU.
Станом на зараз немає безпосереднього впливу на безпеку постачання нафти до ЄС. Як завжди, ми постійно стежимо за ситуацією в контексті нафтової координаційної групи і перебуваємо у тісному контакті з владою Угорщини і Словаччини.
As usual, we are continuously monitoring the situation in the context of the Oil Coordination Group, and we are in close contact with both Hungarian and Slovak authorities. The Commission stands.
У Єврокомісії додали, що тільки вона може робити подальші кроки у цьому питанні, а не окремі держави-члени. Сказано це в контексті планів Угорщини позиватися до України. В українському «Нафтогазі» стверджують, що обсяги транзиту нафти через українську газотранспортну систему не впали, лише зникла продукція «Лукойлу». Чекаємо на уточнені дані від Укртранснафти. Офіційну позицію обіцяють оприлюднити сьогодні. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+,1.